І так, в 2024 році я все-таки вирішив пограти в GTA 5 Online. І в мене було два варіанти: на ПК або на PS5. Вибрав я PS. На ПК я вирішив потім ще зняти відео про GTA 5 RP на українському сервері. Тому якщо хочете побачити, став лайк і підписуйся, щоб не пропустити. Зустрічає гра нас на початковому екрані, де потрібно вибрати приміщення під бізнес, склад, авто і зброю. На жаль, в мене це чомусь не записалося. Тому зразу ми бачимо, як я створюю свого красунчика. Ще гарнішим я його робити не хотів. Мені потрібно було грати, а не відбиватись від жінок. На рахунок ім'я я вирішив довго не думати, назвав першим, що мені прийшло на думку. Чому Малайзія, не питайтесь, у мене самого на це немає відповіді. На жаль, англійську я знаю погано, тому GTA 5 в мене на свинособачий, за що зразу і вибачаюсь. Надалі я буду вчити англійську. Після того, як мене випустили з поліції, за що мене там тримали, я так і не зрозумів, я зробив легеньку зарядку і пробіжку. Чомусь мене всі шарахались. А можливо, вони просто не бачили ще такого красивого персонажа. Почавши бігти в рандомному напрямку, мені написав мій механік, сказавши, що він припаркував машину недалеко від мого місця знаходження. Побачивши значок на карті, я побіг до неї.
Business isn't exactly booming, you know.
Вибігаючи за кута, я побачив чоловіка, який, побачивши мою красу, втратив свідомість, але відразу прийшов до себе. Ми почали обмінюватись ударами як чоловіки і перевірити, у кого сильніша щелепа.
I'm in no fucking mood for this.
Пропустивши від мене точний удар, він не витримав і впав. Його натяку я не зрозумів і побіг далі. Єдине, що я зрозумів, що щелепа в нього точно слабша. Мені здалося, що я брав механіка на роботу точно п'яним. Іншого варіанту, як такому спеціалісту я довірив на себе працювати, я не знайшов. Ще пару секунд побувши в шоці з його вмінь паркуватись, я сів в машину і поїхав. В дорозі мені написав мій коріш, він сам себе так назвав, сказав, що заховав десь для мене зброю. Довго не думаючи, я поїхав за нею. Забравши зброю, гра зразу нагадала, що просто тут нічого не буде, і мені дали завдання вбити членів іншої банди, хоча я сподівався мирно будувати свій бізнес. Ну що ж, довго вагаючись, я все-таки їх вбив. Скажу так, на джойстику я великий профі, тому за імом проблем в мене не було.
You better raise on up out of here. Shit, somebody got clapped.
Швидко з ними розібравшись, мені дали інше завдання. Тепер вже тікати, тому що за мною полюють друзі тих кабачків, яких я щойно вбив. Куди тікати, мені не сказали, тому напрямок я вибрав сам і, приїхавши прямо до них на район, швидко розвернувшись і получивши пару вентиляційних дир в машині, я від них відірвався.
Отримавши смс від свого асистента, я направився до офісу. Будівля мені сподобалась. При вході в офіс сидів мій асистент.
Whoa, boss. The SecuroServ update, the vehicle cargo.
Я уважно його послухав і пішов далі. Довго розбираючись, як дати назву своїй організації, я все ж таки знайшов, як це зробити.
This could be our opportunity. Log on to the network and I'll talk you through it.
І тепер вона носить горде ім'я «Пінгвіни». Взявши своє перше завдання, я йшов і думав, чому це я робити маю?
Screw the exchange. This is the career for me.
В мене є механік, асистент і коріш. А як директор організації я мав би сидіти в своєму офісі, дивитись мультики і попивати живчик з льодом. Ну але є як є, роботи ми не боїмося, тим більше, що в описі завдання писало, треба всього лиш груз привезти на свій склад, а потім зі складу його можна продати. Акуратно і по всіх правилах дорожнього руху, які є прописані в GTA, я приїхав на завдання. Сів в вантажівку і повіз її на свій склад. Проблем по дорозі не виникло. Склад в мене виявився непоганий, і там був ще один мій працівник, але все, як завжди, я робив сам. Взявши ноутбук, я продав зразу весь товар, який привіз. Я думав, що це все, але як я тоді помилявся? Мені набрав мій асистент, сказавши, що я маю сісти в літак і скинути цей антикваріат з літаку. Цього огірка я б все-таки звільнив. Де ж так написано, що асистент має роздавати вказівки директору, але раз я почав це завдання, то я його маю і закінчити.
We on? All right. The goods are loaded up at Los Santos International. The buyer wants you to make multiple airdrops around the city. They don't teach.
Бігши до свого авто, я почув дикий крик і не міг зрозуміти, що відбувається, але потім до мене дійшло, що вони тікали від жінки в дивній шляпі. Я й сам трохи настрашився, але на диво вона мене не рухала. Приїхавши в аеропорт, охоронець на вході зразу впізнав мене і миттєво відкрив ворота. Заїхавши на територію, я добрався до свого літака. І тут починається інша історія. Якщо тут є олди і вони пам'ятають місію з Vice City, де треба було літати маленьким гвинтокрилом, так ось, там управління було набагато краще. Завдання полягало в тому, що мені потрібно скинути 3 ящика з антикваріатом, а я надіявся, що там було щось хрупке і воно все побилося. Летіти потрібно було низько, щоб не привернути увагу поліції. Настільки низько, що будинки були вищі, і коли я підіймався вище, в мене зразу включався звуковий сигнал. Похоронивши себе всього лиш раз 7-8, я все-таки виконав завдання. Летів я, звісно, як п'яний голуб, але наприкінці завдання я осідлав цей літак і, побажавши ще раз, щоб все там було розбито, я закінчив завдання.
Далі я побачив на карті ще одне завдання. Тоді я не знав, що це завдання online і потрібно там стрілятися з іншими гравцями, маючи свій маленький водний пістолет. Майстерно припаркувавши свій літак на найближчій посадочній смузі, я побіг до цього завдання. Міг противостояти людям з автоматами, тому вони мене пару раз нагодували свинцем, і до мене дійшло, що все-таки мені потрібно будувати далі свій бізнес. Тут я не прийшов пограти в стрілялку, але головна проблема заключалась в тому, що це завдання триває 25 хвилин, і весь цей час грає голосна і жахлива мелодія на фоні. Як її вимкнути, я не знайшов, і поїхавши чим подалі, вона так і не вимкнулась. Настільки вона мене дістала, що я пішов міняти одяг своєму героєві, і через музику в мене получився просто жахливий вигляд. Ну добре, добре, музика тут ні до чого, це все я сам. Повернувся у свою організацію «Пінгвіни», я побачив, що мій асистент навіть відірвав свою жопу від крісла.
Let's make some money. Good to see you, boss.
Ну такої поваги я точно не очікував.
You buy whatever's on the market.
Взяв ще одне завдання, також нічого тяжкого, всього лиш забрати злитки, напевно золоті.
You can buy small to minimize expenses.
Скоріш за все, треба приїхати до мафії, розкидати 100-150 людей і діло в шляпі, подумав я. Але коли я майже був на місці, воно замінилося. Мені треба було збити гвинтокрили. Добряче в них постріляв, але, на жаль, з пістолета вони не збиваються. Скоріш за все, це ще одне онлайн завдання, але чому воно автоматично заміняє тобі те, що ти планував робити, не зрозуміло. В інших іграх тебе просто питають, хочеш ти чи ні. Сів в машину і поїхав в офіс шукати більш тяжке завдання для себе, бо граю я всього лиш години 3-4. А завдання ну щось дуже легеньке. І як ви думаєте, що сталося по дорозі? Так, просто в мій автомобіль прилітає ракета. Ну такого я точно не очікував. Після такого тяжкого дня я повернувся у свій офіс. Беру ще одне завдання. Потрібно лише забрати ювелірні вироби. Ну, думаю, нічого тяжкого, тут же точно виконую. Доїжджаю на місце завдання, і що я бачу? А бачу я наступну картину. Всі поліцейські, які були на сервері, прям всі, вирішили по мені постріляти. Зробити з мене рішето. Прилітало зі всіх сторін. Дивно, чому ви лише по мені ядерку не запустили. Вирішив я другий раз попробувати. На диво, по мені вже ніхто не стріляв. Їм же, напевно, мене шкода було, або вони не вірили, що я живий після такого. Доставив ящики на склад і зразу вирішив продати. Коли я побачив, на чому я їх маю відвозити, подумав, ну точно все. Зараз ядерні балістичні ще й Зевс по мені грохне. Дивно, але все було спокійно. Квест я закінчив вдачно, якщо можна це так сказати. Після такого вирішив подивитися, що ж там робить мій асистент. І що я бачу? Цей клоун ще з першого дня, як написав два слова в листі, так більше в нього фантазія і не з'явилося. Беру я ще одне завдання і ловлю баг, напевно. По завданні писало відкупитись від поліції. Це я вже зробив, кнопка вже в мене була неактивна. Але тоді я не міг виконати квест. Перша спроба, перелажу через огорожу, пробую бігти до авто, не получилось, не фартануло.
Друга спроба. Майстерним паркуром спускаюся тихенько, приземляюсь і зразу в вантажівку. Добре, що ворота мені відкрили. Напевно, побачивши мій паркур, вирішили не жартувати зі мною. Лушпень роботяга набрав до мене і сказав, що мені потрібно скинути хвіст. Вирішив я це зробити на пляжі. Окрім термінатора зі сталевими нервами і жіночим бігом, більше нічого цікавого не було. Відвіз товар на склад і продати я його не зміг, тому що мені треба було чекати 10 хвилин. Це була кінцева, вирішив я. Купив я новий бізнес, байкер-клуб. Буду кататись на мотоциклі, відкрию майстерню, бар і все в мене буде добре, досить з мене того форсажу. Але не тут то було. Взяв я завдання на знаходження суперсучасних прототипів мотоцикла. Пограюся в детектива, але ігра вирішила зовсім по-іншому. Що я можу сказати? Як на мене, ігра дуже перенасичена перестрілками. Хочеться, щоб було можливість проходити спокійно квести. Хай вони не будуть так добре оплачуватись, але будуть спокійними. Скоріш за все, з друзями тут було би і легше, і веселіше. А в соло ігру я буду все-таки пробувати в GTA RP. А що вийшло з останнього завдання, можете побачити далі. Ну все, терпіння в мене вже не хватило проходити далі цієї гри. Я вирішив закінчити і все-таки попробувати зняти щось інше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалося, що вам не сподобалось в цьому відео. Дуже вам вдячний за перегляд. Гарного дня!